Привіт, маляв, всі до нас спішіть, вчимося разом, це буде мить. Один, два, три, ну ж бо починай. Весела на наука, разом грай. Привіт, малята, вчимося рахувати цифри навколо, будем їх пізнавати. Два, один, два, три, чотири, п'ять. Всі разом лічимо, будемо співати.
Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. А давайте сьогодні порахуємо тваринок. Скільки тигриків ти бачиш на дошці? Один, один тигрик. Тигрик на дошці лише один. Тигри люблять голосно ричати. Рррр. А тепер давай порахуємо зайчиків. Один, два. Два зайчика. Подивись, які вони гарні, їдять травичку. А далі давай порахуємо ведмедиків. Один, два, три. Три ведмедика зображені на дошці. А тепер давай повторимо.
Один тигрик, два зайчика, три ведмедика. Тигрик кричить, зайчик стрибає, ведмедик бурчить. Разом рахуємо, весело граємо. Ля-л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 я. Ля-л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 я.
Готові? Поїхали далі. Порахуємо, скільки рибок в акваріумі. Один, два, три, чотири. Чотири рибки плаває в акваріумі. Буль-буль-буль. А наступні у нас пінгвінчики. Пінгвінчики. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пінгвінчиків. Подивись, як кумедно вони ходять. А скільки каченяток плаває у озері? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість веселих каченяток. Повторимо?
Чотири рибки, п'ять пінгвінів,
Шість каченят. А, як же гарно їх порахувати. Чотири, п'ять, шість.
А наступні у нас метелики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім метеликів. А наступні у нас мавпенята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім веселих мавпеняток. А хто у нас далі? Далі котики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять маленьких котеняток. А скільки у нас жабок в болоті? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять жабеняток. Чудово! Ти молодець! Ми тепер знаємо цифри.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми рахуємо!
Hooray! Hooray!
Дякую, малята, за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Па-па-па-па!